Олександре, перемога над динамо настільки впевнена, що зараз відчуваєте одразу по закінченню цього матчу. <рес> Всі звісно, щасливі добили того, чого хотіли. Ми дуже серйозно готувалися к цього матчу. Ми прекрасно понимали значимість цього матча, тому що вступив своїм Динамо, ми залишалися 5 часом на поэтому, я говорил, у нас Найголовніше цель це вернути чемпіонство і ми к ней йдемо і будемо йти далі. Погодьтеся, що в понеділок на цьому стадіоні забракувало ось таких емоцій, як зараз мають футболісти Шахтаря, переможних емоцій. Ну, я не знаю, що їх в понеділок треба було в них спросити. А сьогодні я вважаю, що Шахтар заслужено виграв. Я поздравляю всіх всіх болельщиков, спасибі їм огромне, що вони приїхали, поддержали нас. Ми играли для них і це обида для них. Дуже спокійно сьогодні Шахтар виглядав, так якось виважено, мужньо. Ну от звідки ось ця спокій ось цей не притаманний іграм з Динамо, тому що постійно якісь нерви ось так спокійно вигралися. Чому? Ми всі матчі з Динамо, я вважаю, провели на високому уровні. В кожному матчі ми домінірували, так само, як і сьогодні, заслужено відділення. Дуже вам дякую. дякую.